Покажу вам на своєму колекторі, як розповітрити теплу підлогу. Дивіться. Е, отут вхід, це вихід, тобто подача, обратка. Берете, перекриваєте, наприклад, е, обратку, да, перекрили кран. Тут у вас вхід води йде, так? Закриваєте кожен ось цей контур. Позакривали, да? І тут позакривали. Ось тут відкриваєте, бачите, є, є такий от кран спускний. Е, сюди накидну гаєчку, е, шлангу, відро. Зробили маленький таку, маленький, ну, таку, як то цівочку, знаєте, щоб водичка по чуть-чуть текла. Ну і все, перший відкрили зверху, перший знизу, сюди пішла у вас холодна вода. Перед цим включили цю холодну воду і все, і чекаєте, поки звідси у вас вода потече. Ну це розповітрюєш як? Це коли заливаєш в нову систему воду. Так. От, пішла вода, стекло, не знаю, там літру, подивилися, все нормасно, нема повітря, закрили. Так, закрили тут, закрили тут. Відкривайте наступний. От, відкриваєте наступний, ту саму процедуру зробили. Отак розповітрюється е, тепла підлога. Тобто весь контур пройшлися, закрили, е, <clears throat> взяли опресовчик, якщо це у вас нова система, взяли опресовчик, накачали шість бар. Е, на цій трубі у вас буде трошки падати тиск. Почекали там годину, впав тиск, підкачали до шести. Може, за годину кілька разів буде падати, тому що якщо, якщо ще жар, жарко на дворі, то буде падати по-любому тиск. От, подивилися, що нема ніде протікань. І все, заливаєте собі підлогу під тиском. Головне, щоб було під тиском. Це дуже важливий момент.